Така закуска ну точно не завадить на святковому столі. Давайте приготуємо найсмачніший сирний рулет. Спочатку приготую сирну масу для майбутнього рулету. В мисці змішую 3 яйця, сметану, сіль та перець. Гарненько це все збиваю вилочкою до однорідної маси. Потім мені знадобиться сира морква, я її натерла на терку, додаю також сюди і твердий сир. Це все потрібно гарно вимішати, щоб воно стало таке більш однорідне. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі ви точно знайдете щось цікавеньке для себе. Тут багато смачного та різноманітного. Якщо сподобається рецепт, не забудьте поставити лайк, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Сирну масу перекладаю на деко, застелене пергаментом, нічим його не змащую. Гарненько розрівнюю. Цей такий майбутній корж має бути тоненький. І буду випікати його в духовці 15 хвилин при температурі 170 градусів. Поки основа випікається, приготую начинку. На тертку натираю плавлений сир, крабові палички, за смаком додаю чесничок та зелень. І це все потрібно заправити майонезом. Звісно, для такого рулету підійде будь-яка начинка за вашим смаком. Но для мене найсмачніша із крабовими паличками. Основу я вже дістала з духовки, дала їй трішки охолонути. Перевертаю її догори дном на пергамент і дивіться, з якою легкістю знімається верхній пергамент, без проблем. Саме головне брати якісний пергамент, і він не буде приставати. Викладаю начинку і починаю акуратненько закручувати в рулет. Допомагаю собі пергаментом, це дуже зручно. Після того, як я закрутила, так його залишаю в пергаменті, можна перекласти в фольгу або в харчову плівку. Залишаю його в холодильнику мінімум на 1 годину, щоб він гарно просочився. Потім він буде неперевершено смакувати, гарно нарізатися та не розвалюватися. Надіюсь, що такий сирно-морквяний рулет порадує ваших гостей. Я вам бажаю смачного, миру та добра!